На календарі 29 квітня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 40 хвилин, захід о 19 годині 58 хвилин. Тривалість дня 14 годин 18 хвилин. Місяць у Тельці, йде 30-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Галина, Леонід, Ірина, Ярина, Ніка, Василина. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 29 квітня Ірини Розсадниці, встановлений на честь двох мучениць Ірин. У сільськогосподарському побуті цей день відомий під ім'ям Ірини Розсадниці, оскільки цього дня було заведено сіяти капусту для розсади. За народними прикметами, якщо навесні перше листя на лободі вужче від звичайного, літо буде сухе й спекотне. Туман стелиться по воді на ясну погоду, піднімається вгору на негоду. А зараз якою буде погода 29 квітня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області весь день буде хмарним. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчиться. Вітер південно-західний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 11 до 14 градусів вище нуля, а вдень температура підніметься до 13-19 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 9 до 11 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 13-20 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 26 градусів тепла була зафіксована у 1957 році, а мінімальна – 1,5 градуси морозу у 1954 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 29 квітня? Овни. Зірки застерігають від агресивності по відношенню до близьких, ймовірні ускладнення зі здоров'ям. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму. Виключіть зловживання алкогольними напоями, швидку їзду, роботу з гострими інструментами. Зайва довірливість або помилкове уявлення про партнера може призвести до фінансових втрат. Тельці. Енергетично потужний день. Потрібно бути дуже обережним і уважним у справах. Події можуть піти зовсім не так, як ви очікуєте. Краще не планувати нових справ і уникати роботи, що вимагає уваги і прискіпливого ставлення, вірогідні фінансові втрати або проблеми з друзями.
Близнюки. Несприятливий збіг обставин чи підступи недоброзичливців можуть змусити вас кинути всі сили на захист своїх принципів. Постарайтеся стримувати емоції і уникати розмови на підвищених тонах. Це може не тільки негативно позначитися на вашому авторитеті, але й стати причиною відчутних фінансових втрат. Раки. День сприятливий для відряджень, романтичних зустрічей, подорожей. Будьте уважні до того, що їсте. Сьогодні величезний шанс випадкового отруєння. Любов, успіх і задоволення чекають вас сьогодні, але не дуже захоплюйтеся розвагами. Леви. Цей день принесе багато тривог і хвилювань. Зірки застерігають від агресивності і самовдоволення по відношенню до близьких людей. У сексуальній сфері вас підстерігають розчарування. Надії швидше за все не здійсняться. Діви. Сьогодні вірогідні фінансові труднощі, так як чекають великі витрати. Цей день принесе багато тривог і хвилювань, пов'язаних з близькою людиною. Від вас залежатиме, розлучитеся ви чи переживете ці труднощі разом. Терези. В цілому день сприятливий для контактів та ділових переговорів. Позитивні тенденції першої половини дня забезпечать успіх в укладанні угод або в комерційних операціях. У другій половині дня будьте уважні до нових знайомих, які з'явилися у вас за останній час. Спілкування з ними може принести вам розчарування. Скорпіони. Триває сприятливий період. Цей день відзначений подіями, які приведуть до переоцінки цінностей. Ви будете здатні сконцентруватися на своїх внутрішніх змінах. Стрільці. День сприятливий для подорожі. Будь-яка поїздка, ділова або пізнавальна, виявиться вдалою і принесе радість. Ймовірно, деяке поліпшення фінансового становища. Проведіть вечір в колі сім'ї. Козероги. Схильність до самоаналізу може призвести до зайвого самокопання і заглибленості у свої думки, що стане приводом до сварок з близькими людьми. Ваші стосунки можуть зайти в глухий кут. Водолії. Вдалий день для творчих шукань, експериментів, ймовірно, здійснення давньої мрії або несподівана приємна звістка. Жінкам-водоліям зірки радять при спілкуванні з близькою людиною уникати гострих тем. Риби. День відзначений нагнітанням напруженості, вірогідні дрібні втрати, агресія з боку незнайомих людей. З самого ранку очікуйте непорозумінь. Якщо ви відчуєте це, не здавайтеся. У другій половині дня пристрасті вщухнуть. Можливо, вас цілеспрямовано намагаються вижити. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!